Привіт, рибки! Це ваш таро-розклад на місяць вересень. Зараз подивимось, що вас очікує у вересні. Як будуть складатись ваші справи. Так, дивимось. Ох, ну це просто фантастична карта. Все у вас буде добре. Справи будуть йти гарно. Фінанси також будуть. Все буде чудово. Знаєте, гарні відносини в родині. Це така карта, вона вказує на наш рід. Якісь справи, можливо, будуть у вас пов'язані з вашим родом, виникнуть. Але вони будуть мати гарний результат. Все вирішиться гарно. Так, далі. Башня, дивіться. В даному випадку вона вказує на те, що ви будете починати щось нове. Можливо, якась ситуація, що була в вашому житті, вона вже відмерла. Можливо, ви вже самі себе так настроїли, що вам необхідно щось нове почати. Я думаю, що прийшов час. Луна. Будете дуже сильно емоціювати у вересні. Емоції будуть через край. Щось буде вас дуже сильно турбувати. Знаєте, емоційність буде дуже завишеною. Так, далі в нас четвірка пентаклів. Щось будете намагатись зберегти, але не завжди гарно держатись за якусь ситуацію. Можливо, вже час дійсно почати щось нове, щось змінювати. Можливо, не треба триматись за стару ситуацію. Так, дивіться, наступна карта вказує на те, що необхідно буде діяти. Це вісімка жезлів. Необхідно буде щось змінювати. Щось нове прийде до вашого життя неодмінно. Королева мечей. Щось будете обдумувати, будете приймати рішення. Якесь мудре, справедливе рішення. Сімка кубків. Ілюзії. Будьте обережні, коли будете приймати рішення, знаєте, не треба бути в ілюзіях. Дуже гарно все перевіряйте, взвішуйте. Тому що можете щось запланувати, а потім виявиться, що то все марно. Дуже багато може бути ілюзій.
Так, двійка жезлів. Ну що, будете все-таки обмірковувати і приймати якесь рішення, дуже важливе для вас. Паж пентаклів. Будете приймати рішення, починати щось нове. Щось нове прийде до вашого життя. Можливо, якась нова справа, можливо, якесь хобі ви монетизуєте, щось, що ви любите. І знову, дивіться, карта переїзду. Вісімка кубків. Можливо, будете переїжджати і, знаєте, можливо, все залишите в пошуках нової долі. Також це може свідчити про те, що якась справа, якою ви вже займались, вона вже себе віджила. От все. Вже необхідно щось нове. І будете робити кроки до цього. Справедливість. Можливо, необхідно буде щось змінювати з приводу юридичних документів, підписувати документи, перепідписувати і таке інше. Ця карта, вона в нас юридична, тому можливо таке, що справа якась нова, яка прийде до вашого життя, вона буде потребувати якогось юридичного оформлення або та ж сама податкова. Будете думати, що з цим робити. Але дивіться, за цю справу вам необхідно буде поборотись. Випадає п'ятірка жезлів, це не та ситуація, що буде йти сама собою, ні. Це та ситуація, коли вам необхідно буде докладати зусилля, у вас можуть бути конкуренти і, можливо, якась боротьба. Але дивіться, витягнула останню карту, це в нас трійка кубків, це просто супер. Це означає, що ви будете переможцем. Якщо ви щось почнете, ви будете переможцем. Ви будете святкувати в колі ваших друзів, ви будете відчувати себе дуже гарно, у вас буде чудовий настрій. І я вам бажаю, щоб у вас у вересні був чудовий настрій. Гарний у вас вересень буде, все буде добре, все буде Україна, мирного неба над головою. І нехай усі ваші бажання здійсняться.